Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Теофімо Лопес про свою співпрацю з промоутерськими компаніями. Фабіо Вордлі дуже хоче бою з Даніелем Дюбуа. Усик завершує кар'єру. Українець зробив сенсаційну заяву щодо свого майбутнього. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Відомий чемпіон W B O у першій напівсередній вазі Теофімо Лопес розповів про свою співпрацю з промоутерськими компаніями. Ви зараз з Матчрум та Едді Хірном? Ні, я не з ними. Ви з Рейносо? Так, ми зараз все готуємо, перш ніж офіційно розпочати тренувальний табір з командою Канело. Я з нетерпінням чекаю дуже гарного тренувального процесу з ним та й з моїм батьком. Ми маємо продуктивний рік. У нас контракт на три поєдинки. Він ще не оприлюднений, але ми з нетерпінням чекаємо на анонс. Він буде незабаром. Туркі згадував, що сподівається, що ви зустрінетеся з Еннісом, а потім переможець поб'ється з переможцем бою Гарсія Хейні. Саме на це ми чекаємо. Я з нетерпінням цього чекаю. Тут важливо, щоб найкращі боксери зустрічалися між собою. Наразі єдина мета – виграти наступний бій. Ось і все. Ми зараз обговорюємо поєдинок проти Хітчинсона. Об'єднуватимемо титули. У нас у черзі два титульні бої, а потім грошовий бій. Прямо зараз ми чекаємо на великі події, сказав Лопес. Раніше стало відомо, що Теофімо та Річардсон Хітчинс близькі до укладання угоди про бій у травні-червні. W B O офіційно зобов'язала Теофімо провести бій із переможцем бою Джек Кеттерел Арнольд Барбоза. Британський промоутер Едді Хірн активно просуває ідею проведення об'єднавчого бою між своїм підопічним, чемпіоном світу за версією W B C у другій найлегшій вазі американцем Джесі Родрігесом і аргентинцем Фернандо Мартінесом. Хірн висловив сподівання, що поєдинок зацікавить саудівського міністра Туркі Аль-Шейха, відомого своєю симпатією до бійців із списку Pound for Pound, але також розглядає інші варіанти. Родрігес Мартінес просто дивовижний бій, каже Едді, і ми дуже хочемо, щоб Джесі бився в уніфікації. Чи це може бути в карді Riyadh Season? Якщо ні, ми були б щасливі зробити це на DAZN як частину нашого розкладу. Це ж один із найкращих поєдинків у боксі. Подивимося.
Родрігес повернув титул W B C у п'ятдесят два і два минулого року, знову піднявшись у дивізіон після тріумфального відходу у п'ятдесят вісім. У червні він нокаутував легендарного мексиканця Хуана Франциска Естраду, а у листопаді захистив пояс, зупинивши ще одного представника Мексики Педро Гевару вже в третьому раунді. Фернандо Мартінес володів титулом I B F з дві тисячі двадцять другого року і в липні минулого року об'єднав його з поясом W B A, перемігши чемпіона Кадзута Йоку. Планувалося, що у грудні відбудеться реванш, але бій зірвався через хворобу Мартінеса. На той час аргентинець втратив титул I B F, оскільки не зміг провести обов'язковий захист, як того вимагала організація. Британський боксер суперважкої ваги Фабіо Вордлі розповів, чи хотів би він побитися з чемпіоном I B F Даніелем Дюбуа. Так, сто відсотків. Я прийняв би цей бій, бо ти не знаєш, коли знову прийде така можливість. Бокс – це кумедний спорт, ти можеш скласти так багато планів, схем, ідей, і все це може не статися. Якщо тобі випав шанс, тоді так, бери. Я говорю про себе, я б схопився за цей шанс двома руками, сказав Вордлі. дванадцятого жовтня Вордлі нокаутував Фрейзера Кларка у першому раунді. Друзі, війна ще не закінчується, тому я відкрив збір у рамках масштабного тактичного блокчейн-фандрейзингу на п'ять мільйонів гривень. Ну а моя ціль збору всього двадцять тисяч гривень. Підтримуємо військові підрозділи О З С П Омега чотири, шістдесят сьому окрему механізовану бригаду, групи добровольців, ударних Б П А К сто дев'ятнадцятої окремої бригади. Збираємо на автівки, дрони, технічне спорядження. Прошу долучитись, підтримати автора і наших хлопців на фронті. Буду вдячний кожному. Посилання на банку Моно в описі відео і в закріпленому коментарі. Чемпіон W B C, W B O, W B A та I B O у надважкій вазі Олександр Усик заявив, що він невдовзі завершить кар'єру. Як інформує британський телеканал Sky Sports, українському боксеру залишилося провести лише два бої в кар'єрі. Спочатку Олександр хоче зустрітися з переможцем поєдинку Даніель Дюбуа Джозеф Паркер. двадцять другого лютого на турнірі Riyadh Season двадцятисемирічний британець захищатиме титул чемпіона світу за версією I B F в суперважкому дивізіоні в бою проти новозеландця. Щодо українця, то Усик залишатиметься непереможним чемпіоном світу, завоювавши всі пояси спочатку в першій важкій вазі, а потім і в суперважкій. У травні Усик переміг Тайсона Ф'юрі і став абсолютним чемпіоном в хевівейті. Згодом він відмовився від титулу I B F але зберіг інші чемпіонські пояси. Дюбуа, заволодівши вакантним поясом ай бі еф, двадцять другого лютого захищатиме його в бою проти Паркера. Переможець цього протистояння може отримати шанс провести бій з Усиком за титул абсолютного чемпіона світу. Я боротимуся з переможцем Джозефом Паркером або Даніелем Дюбуа. Без проблем, прокоментував ситуацію Усик журналістам Sky Sports. Утім, тридцятивосьмирічний українець планує завершити кар'єру протягом найближчих двох років і, ймовірно, проведе лише ще один бій після наступного. Я думаю, у мене залишилося півтора-два роки в боксі. Я почуваюся чудово, але готуюся тільки до двох поєдинків. Не більше, тільки два, заявив Усик. Даніель Дюбуа вже бився з Усиком у дві тисячі двадцять третьому році за звання об'єднаного чемпіона світу у важкій вазі. Тоді він поступився технічним нокаутом у дев'ятому раунді, хоча у певні моменти створював чемпіонові проблеми. Британський боксер вважає, що значно покращив свої навички та хоче взяти реванш в Олександра Усика. Я стаю кращим, прогресую. Кажуть, що після завоювання чемпіонського титулу ти ростеш як боєць. Думаю, це якраз про мене. Я готовий знову вийти на ринг і перемогти будь-кого, кого поставлять переді мною, казав Дюбуа. Ну а Егіс Клімас, менеджер чемпіона Олександра Усика, відреагував на слова українця про два поєдинки до кінця кар'єри. Він вже довів усе, ставши найкращим абсолютним чемпіоном у крузервейті та хевівейті. Ще два поєдинки і крихітко. Скоріше пристебніться, наступна зупинка – Голлівуд, написав Клімас. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.